Мій позивний «Шрам», військовослужбовець третьої окремої штурмової бригади. Сьогодні мене запросили на двіж як учасника, щоб розказати людям про реалії війни.
Футболки, кепки, брелочки.
Брелочки, тут стікери, п- патчі, е, плакати у нас є, у нас є їжаки, ну, також стікери, ось, і плакати, і кепка.
Хто, як не я, буде захищати країну?
Я постійно дивлюсь нові випуски, я слідкую за третьою штурмовою. У мене хлопець е, військовий, і тому, типу, мене ця тематика дуже цікавить. І я вважаю класною можливістю в Черкасах доторкнутися до цього якомога ближче.
Яке з відео третьої штурмової на Ютубі вам запам'яталося найбільше?
А, з останніх, те, що ми дивилися на Новий рік, а, бо це був випадок, коли всі гуля... гуляли, а ми з хлопцем просто дивилися двіж з його комбатом.
А скільки вам років?
чотирнадцять.
І ви вже задумуєтеся про службу в армії?
Да. Задумаюсь. Захищати Україну.
Ми зараз на проєкті «Двіж». Ми продумали його для того, щоб, ну, скажімо так, ворог нам не залишив життя без війни, тільки з війною. І нам потрібно, а про війну дуже багато міфів, дуже багато страху, який будується не на реальному страху війни, а на нерозуміння. Страх нерозуміння. І ми намагаємося як в Ютубі, там, документальним проєктом, так проєктами «Двіж», коли ти спілкуєшся з бійцями, розвіяти страхи, яких насправді, ну, під яких так немає, скажімо так, реальних аргументів. Звідки вони беруть інформацію, стільки й страхи. Якщо вони беруть інформацію від е, пліток, то там більшість страхи, там, що командування буде місцеве якесь не дуже, що там їх пошлють через два тижні на Бахмут. Якщо вони беруть з фільмів, то вони думають, що е, війна – це двадцять чотири на сім жахи, хоча це не так. Тобто це залежить від того, звідки у них цей міф будувався. Так, війна – це страшно, е, безумовно, але коли ти знаєш страх і контролюєш цей страх, це не так страшно, як здається е, людини, яка, ну, от, яка наповнена міфами і от таким нереальним сприйняттям війни.
Я не знаю, чим їх мотивувати, ну, війна в країні. Яка, яка ще може бути мотивація? Ти чоловік, в тебе є сім'я, і до тебе дому, додому прийшли зі зброєю. Ну, яка, яка тобі потрібна мотивація ще? Я не знаю.
Сьогодні спікерами будуть чотири хлопці. Вони один рекрут, він взагалі не був на бойових, він новачок в бригаді, і він більше розкаже про рекрутинг. І троє людей з бойовим досвідом. Один Оладушек, його, його, напевно, бачили, це розвідник, професійний розвідник, взводний. Інший був комбат-медиком Шрам, і також ще штурмовик разом з Шрамом, це з другого штурмового батальйону.
Якщо брати саме третій штурмовій, то ми починали з Херсонської операції тоді. Я тоді був командиром групи розвідки в батальйоні і саме вів колону, всю нашу всю колону наступу на Херсон. Після чого ми поїхали на Бахмут відразу ж, отак після Херсонської операції ми снялись і одразу ж на Бахмут.
Є багато дурних питань е, на кшталт е, м'ясних штурмів, е, недоречного командування. Е, ну, в нас такого нема. Ми професійні військові службовці і, ну, професійно робимо свою справу.
Отже, з нами сьогодні Крава, Шрам, Аладушек і Мрак. Спочатку давайте трошки про вас, про кожного, щоб ми познайомилися, зрозуміли, хто чим займається. Крава, ти зараз хто, чим займаєшся?
Я зараз в мінометній батареї другого штурмового батальйону. Наразі виконую обов'язки зама командира взводного.
А ти, ти у війську з двадцять другого року? Чи з двадцять другого.
двадцять другого, так.
А чим ти займався раніше?
По-різному. Крайня робота була натяжні стелі. Чисто за.
Ти робив стелі?
Да, я робив стелі. Ну, в принципі, сам запустив, сам почав. Все тільки почало ставати краще і почалось, коротше, повномасштабно. Ну і, в принципі, на цьому все закінчилось. До цього ще збирав ку- цю, бля, як його, полуницю в Польщі, грубо кажучи. Кілька років було, так. Да. Грішу.
З- Зато дивись, тоді ти натягував потолки, а зараз ти натягуєш русаков.
Стараюсь, стараюсь, хорош, да.
А чим ти займався до е, того, як вступив у військо?
В школе был.
Ти вчився?
Да. Ну, я закончил школу, мне стрельнуло восемнадцать, я такой бажаю здоров'я.
Не соромно піти навіть зараз, а соромно не робити нічого.
Що б ви змінили в нашому галімому Т Р О, я з повагою ставлюсь до кожного солдата рядового, який там перебуває, який воює. Я знаю, що це таке і що вони пройшли. Але без поваги відношусь до керівництва.
Не являясь бойцами подразделения, которое надо поменять, мы не можем объективно, э, объективно дать ответ на этот вопрос. Потому что для того, чтобы знать, что тебе надо поменять, тебе надо быть в этой среде.
Та вже треба просто, ну, підрозділи Т Р О переформатувати в бригади Збройних сил України.
Как бы.
Ну, подобавляти туди, де не вистачає осіб.
Да.
Яке у вас зараз ставлення до мобілізації?
Треба жорстче. Типа, пора, хорош. Ну, скільки можна чекати, що війна от-от і закінчиться? Ні, давайте вже переможемо, а потім вже будемо так думати. Зараз від мобілізації ховаються хлопці по двадцять чотири роки, по двадцять п'ять. Роздупліться, мобілізація з двадцяти семи. Типа, вам не надо, блядь, вас нікуди не заберуть.
Братан, он наперед прячется, чтобы потом не нашли.
Плюс. Він, він наперед лох. Ну, на- насправді молодь у нас дуже перспективна. Я б взагалі отак би зробив би мобілізацію з шістнадцяти років. шістнадцять... Ті, стоп, стоп, стоп! Не, нахуй ви це зробили? Вони ж наріжуть потім! Один текст должен був йти! <laughs> Рано! Мобілізувати жінок! Да! Дивіться, ні, як я це бачу? Щоб отак, от, просто шістнадцять років зараз дуже багато мотивованих хлопців, бо вони бачать нас, і вони такі бачать, оце справжні чоловіки, хочуть бути таким. Але їх не беруть, і вони за ці года е, сливаються. Якби ми їх брали в шістнадцять років і три роки просто б готували, і бай би у нас би армія була б тупо.
Да, да.
Отак.
Прикинь, так ты прикинь, ты берешь его, ты его три года обучаешь, ему стукает, да, там восемнадцать-девятнадцать, и только после этого ты можешь запускать его в бой. Три года на, на подготовку.
Та це тупо маш... це, це машини для вбивств.
Это тупо космический десант будет.
Да, да.
Питання таке, е, яке став до е, рекрутинг, це все супер. Я так само вступив до лав е, вашої бригади. Мене цікавить, от е, деякі люди бояться от самого рекрутингу, тому що там фізуха, все, вони типу мотивовані, там тактика, боюха, ну, боячки, типу, все супер, але вони думають, що фізуху не пройдуть. От такі люди, ем, що з ними відбувається в тому плані, от він хоче у вас буде, але по фізухі він от трошки не дотягує.
Дивіться, фізуху накачать отак. Просто, ну, у нас це взагалі з цим проблем немає. Тут головне, щоб який у людини дух.
Ще додам на моїй пам'яті, е, друг Джері, до речі, вітання тобі. Е, у нього на зарядці, я пам'ятаю це чудово, ну, ранкове фізо, два тижні підряд перших, з носа йшла кров. Він не витримував ранкове фізо. А під кінець же, перед тим, як він виїжджав, він маслав собі соточку отжимань просто налегке.
Будь-який ваш донат, і ця малишка буде прикрашати вашу оселю. Тисячу гривень раз. тисяча п'ятсот. тисяча п'ятсот! Ого! У вас буде найбільша гільза в квартирі? Дві! Дві! Дві, це Олександр? Так. Вісім тисяч від пана Богдана. Хтось буде перебувати? Десять! Десять чи дев'ять? тринадцять тисяч гривень. Три! Олександр, вам теж красава.
Я прийшов послухати друзів. Крава, Ладушек, Шрам – це мої знайомі.
Мені цікаво слухати про особистий досвід військових, тому що він для мене більш інформативний, мабуть. Мені простіше сприймати а, цю інформацію через особисті історії.
Чи розглядаєте ви для себе варіант долучитися до української армії?
Ні.
Чому?
Ем, я себе в цьому не знаходжу. Я е, наразі бачу себе, сприймаю, можливо, так і лишиться, можливо, ні. Говорю за зараз, да, я в тилу, е, я працюю. Е, на щастя, є можливість, я нею користуюсь, я е, доначу та беру участь в е, волонтерських благодійних е, заходах, щоб підтримати з тилу.
А як думаєте, чи принесе вам цей захід хоча б одного рекрута у вашу нову роту?
Звісно, звісно, це ж все не просто так робиться. Тому сто відсотків.
Нам потрібні всі. Нам потрібні медики, нам потрібні штурмовики, нам потрібні оператори дронів, нам потрібні мехводи. Всі. Чим, чим професійніші люди будуть приходити до нас, тим буде краще. Навіть якщо людина приходить з нульовою базою до нас, ми її навчимо і заточимо під певну спеціальність.
Люди, зрозумійте, нас залишається все менше і менше. Включіться. Просто приходите додому ввечері і спитайте себе, а що я зробив для того, щоб пацанам там було легше, щоб прийшла перемога вже швидше. І отак от спитайте у своїх друзів, а що ти зробив? І, блядь, включайтесь.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!